Іван Чайківський, член комітету з питань аграрної та земельної політики, разом з нами. Пане Іване, вітаємо.
Я вітаю, доброго дня, гарного початку тижня і спокійного
Дякую.
Сподіваємося, так, сподіваємося на нього.
саме головне. Саме головне, спокійного нам тижня.
Ну, тут ми покладаємо всі надії на наші сили оборони і підтримуємо їх в цьому, звісно. Пане Іване, а говорячи про роботу аграріїв, зараз жнива в розпалі, і вони сподіваються на те, що експорт української агропродукції відновиться, ну хоча в тих масштабах, які він був декілька місяців тому. Які ви бачите перспективи відновлення зернового коридору в контексті того, що ми почули від керівника Головного управління розвідки?
Ну, е, зараз щось важко судити, бачите, які, які перспективи відновлення. Звичайно, що е, ми, кожен з нас е, в міру, в міру десь розуміє, що зерновий коридор е, – це вихід України в загальному з тої ситуації, яка, яка сьогодні склалася в аграрному секторі, тому що аграрії збирають врожай фактично, і саме основне, що аграрії надіються його найшвидше продати, тому що аграріям потрібно відновлювати зараз е, знову виробництво своє, тобто починати готуватися до нової посівної кампанії. Тому для аграріїв дуже важливо продати зерно, отримати ресурс, купляти мінеральні добрива, засоби захисту рослин, пальне, виплачувати паї, заробітну плату для того, щоб можна продовжувати було вести господарську, господарську діяльність. Але все-таки е, найкращий і фактично найшвидший вихід це в нас був зерновим коридором через наші чорноморські порти. Але як ми бачимо, на сьогоднішній день це все заблоковано, і то, що ми сьогодні всі чуємо, фактично як такого виходу немає. Ну, говориться про те, що Путін має поїхати до Ердогана і, можливо, десь фактично буде якийсь розв'язок тої, тої ситуації, яка, яка сьогодні склалася е, в Чорному морі. Але коли це буде, ми фактично дати як такої немає, поїздки самої, зустрічі самої і так далі. Тобто ми, ми чули, що це буде е, в серпні місяці, але конкретної дати не, не буде. Тому всі надіємося на ту зустріч і надіємося на те, що е, десь президенту Туреччини вдасться домовитися про е, розблокування Чорного моря і про можливість фактично експортувати через зерновий коридор дальше, дальше зерно. Але хочу, хочу додати, що наші аграрії, вони не зупиняються, вони шукають виходи з ситуації і пробують різними шляхами експортувати фактично через наші західні кордони, експортувати в європейські порти і таким чином відправляти зерно по тих контрактах, які десь в Україні чи українські фермера мали на, на сьогодні і мають на сьогоднішній день. Це складно, це непросто, бо це дуже дорого найперше.
Пане Іване, Оскільки те, що ви говорите, справді немає зараз ознак, що Росія готова повернутися до зернового коридору, поновити його роботу, чи вірите ви, в принципі, що Україна може справитися тут сама за рахунок співпраці, кооперації з іншими флотами і взагалі обійтися в цьому без Росії?
Знаєте, я, я скажу, що це виклики перед нашою державою, от, і ми мусимо зараз всі разом об'єднатися і шукати зі світом, разом шукати виходи з тої складної ситуації. Тому надіятися або стати заручниками тої ситуації, ми є заручниками, але вихід, я думаю, що ми обов'язково знайдемо. Все-таки в нас, в нас є дунайські порти, і сьогодні, попри все, ми бачимо, що через дунайські наші порти ми пробуємо експортувати. Звичайно, ми бачимо атаки Росії на порти, тобто вони для них стали, скажімо, таким, скажімо, десь предметом незадоволення якогось певного, от, і вони стараються максимально атакувати, атакувати наші порти. Але я думаю, що наші сили оборони знайдуть можливість, знайдуть, знайдуть можливість захистити наші дунайські порти, і е, вони стануть більш безпечніше, безпечніше працювати, а таким чином і нам вдасться збільшити е, продуктивність е, реалізації зерна, відправки зерна через наші дунайські порти. Тому я вірю, я вірю в те, що ми знайдемо все-таки е, вихід з тої складної ситуації, яка склалася, і зерно, і зерно з України поїде в повному обсязі.
Пане Іване, а як... Так, ми ж про це і розмовляємо. Пане Іване, а говорячи про стан інфраструктури Одещини, ми бачили, що Росія завдавала ударів після того, як вийшла з зернової угоди. Чи потрібно буде виділяти кошти з центрального бюджету для того, щоб відновити порти? В якому вони стані? Чи зможуть вони у разі відновлення зернової угоди, зернового коридору, точніше навіть, працювати в штатному режимі?
Ну, дивіться, я думаю, що з державного бюджету, оскільки в нас фактично як державних підприємств, які займалися експортом, не, не, не було, фактично це все був, це все приватний бізнес. От, я розумію, що сьогодні постраждала, постраждала інфраструктура. От, то, що відповідно від держави потрібно буде забезпечити, я думаю, що так, тоді потрібно буде з державного бюджету виділити якісь кошти для того, щоб це відновити, то, що власність держави постраждала. А то, що постраждала власність сьогодні приватних е, інвесторів, то так, я думаю, що точно так, як у всіх, це в мірі, в мірі своєї певної черги, воно треба документувати все і потім подавати на відповідну компенсацію, коли вона там буде, буде після війни, скажімо, прийнято якісь рішення про репарації і так далі, що стосується втрат бізнесу, який там поніс відповідні втрати.
Ну, тобто, а в вашому комітеті, я розумію, що є сусідній з питань інфраструктури, але оскільки це важливе питання і для агропромисловості, то чи відомо масштаби руйнувань портів? Ми бачили спалене збіжжя, але ми не знаємо, наскільки ці порти готові до того, щоб продовжити свою роботу.
Ну, дивіться, в аграрному комітеті ми цього не, не обговорювали, тому що, ну, перше, це є певна частина, яка є закрита сьогодні. Ну, і треба бути відповідно фахівцем для того, щоб давати оцінку тим руйнуванням, які фактично відбулися сьогодні в наших портах. Ми не є такими фахівцями, ми можемо щось поверхнево говорити, тому неправильно буде, коли я буду ці речі коментувати більш глибоко.
Пане Іване, ми розуміємо, що люди втратили свій врожай внаслідок підриву Каховської ГЕС, йдеться про Херсонщину, Миколаївщину. Чи отримують люди там компенсації і в які сроки це відбудеться?
Ну, я так розумію, що на сьогоднішній день вже там якусь компенсацію дрібні фермера і приватний сектор, вони щось почали отримувати. От. А що стосується більших фермерів, ну, я зараз не готовий, напевне, сказати, тому що це сьогодні пріоритет уряду. От, і уряд, я знаю, що заклали і виділяли кошти на підтримку тих, того бізнесу, який постраждав від підриву Каховської ГЕС.
Зрозуміло. Дякуємо за коментар. Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики, був з нами на зв'язку.